Що в майбутньому? Якщо розглядати питання можливості повної заміни використовуваних зараз засобів ППО зенітними дронами, то можна зробити висновок. Так, перехоплювачі зможуть стати дієвою силою захисту в українському небі. Робота над цим триває і можна впевнено розраховувати, вже скоро в повітрі буде літати багато швидких пташок, що ефективно полюватимуть на дрони противника. Для цього робиться той максимум, який сьогодні доступний Україні. Очікується поступове збільшення кількості дронів з системами донаведення та збільшеною швидкістю руху. Ведуться роботи з інтеграції зенітних дронів у єдину ланку з силами ППО для отримання злагодженої та скоординованої роботи. Як повідомили у повітряному командуванні «Захід» у складі військових частин ЗСУ, вже триває створення та підготовка підрозділів зенітних дронів. Ініціатива була схвалена Радою національної безпеки та оборони і спрямована на формування нових рот перехоплювачів. Задача – кратно збільшити коефіцієнт корисної дії в боротьбі з шахедами. Тож, чи будуть дрони-перехоплювачі панувати у небі? Це може статися у досить близькому майбутньому. Причому мова йде навіть не про поодинокі безпілотники, кожним з яких керує окремий оператор. Ціль – координація оператором роїв дронів, що стануть потужною силою захисту українських територій. 3 липня у Данії був підписаний меморандум про масштабування виробництва безпілотних систем для України, за яким планується збільшити виробництво дронів, в тому числі перехоплювачів, і розробити нові рішення для протидії крилатим та балістичним ракетам. Використання безпілотників вже є визначною особливістю цієї війни. І збільшення кількості зенітних дронів в небі над Україною – реальний шлях для ефективного захисту наших територій і людей.